Скажіть, покажіть, чим завершаться переговори на Алясці Путіна з Трампом. Так, взагалі вони відбудуться, чи будуть ці переговори, так чи ні? Вони навряд ли взагалі будуть. Може щось зірватися в останню мить. Що хтось, один із них отшельник, а хтось із них має закритий шлях, що не хоче взагалі цих переговорів. Ну добре, давайте. Якщо вони відбудуться, ці переговори Трампа і Путіна, чим вони завершаться? Чи зупинить це, чи буде зупинка вогню? Припинення вогню? Домовляться? Дійсно буде припинення вогню? Ні. Це не припине вогонь. Вогонь буде продовжуватися, руйнування буде продовжуватися і протистояння сили також будуть. Відкритий шлях на інші якісь варіанти щодо військових дій, стосовно тих, хто помер. Будуть якісь пропозиції, правосуддя. Це вийшла карта, що ці дружні стосунки, які були у Путіна з Трампом, що вони остаточно завершаться. Він щось наобіцяє таке, що він зовсім не буде виконувати, і Трамп прийде в ярость після цієї зустрічі, або, ну, якщо вона дійсно станеться, або прийде в ярість, якщо цю зустріч відмінять. Там дійсно будуть стосовно України розмови. Є секрет, таємниця, але ці всі секрети, таємниці, подковерні ігри будуть вскриті, розкриті, вже не буде, ну, тайни. Туз кубків, рицарь булав. Після цієї зустрічі у нас значно покращиться постачання зброї. Нам дадуть все. Ось так. Путін облажається на цій зустрічі однозначно. Така ситуація. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.